Доброго дня чи ранку, може ще, шановні друзі. Хочу вас привітати з Днем Незалежності з міста Дніпра. І, власне, показати, що ніякого взагалі, навіть не те, що святкування, а нічого такого, що бодай наближує нас до думки, що сьогодні День Незалежності України, немає. Раніше на набережній дуже багато було, навіть хоч щось, якісь там їство продавали. А сьогодні нічого, ні виставки, нічого взагалі. Так, можна казати за те, що сьогодні війна. Але от як ви можете побачити, розбудови киплять, от вони не припиняються, ці розбудови. Он скільки там от будівельних матеріалів працюють. І це тільки в цьому місці. Елітний район, який огороджений парканом. І, власне, звичайний пересічний українець, який за Конституцією має право на цю землю і право ходити бодай по місту. Да? От він не може, от дивіться, от там ще будинок, він туди просто не потрапить. А це таке от щось, як знущання з укриття. А взагалі-то, знаєте, от якщо казати для того, щоб перемогти, да, то потрібно, щоб щось робити для перемоги. В духовному плані передусім, а не тільки там дрони чи щось іще. Це добре, але коли душа людини, вона виснажена, то і не бачить вона правди, то, власне, ще про яку перемогу можна казати. От, власне, сьогодні вже скільки, вже майже 11 година, чи половина 11, але немає нічого, що нагадує незалежність України і День Незалежності. І, власне, за що борються наші хлопці? За незалежність держави, себто за повагу від інших держав до нашої України, до нашої території, до нашої мови і інших ознак, як українці. От, будь ласка, кипить забудова, шановні. Оце набудували за ці 2 роки в більшій частині, там, да, старе, але в більшій частині оце особливо звели за ці 2 роки війни страшної, яка вносить тисячі жертв.
І я не знаю, сьогодні я вас усіх вітаю з незалежністю, але можна сказати, що її всередині країни навіть немає. Бо ми є залежні від влади, яка ненавидить усе українське, яка насаждає іноземне, каже, що це добре, але це не є українське знову. Чи це не повторення тої ж ситуації, що відбулася з Росією? Коли хтось прийде і скаже, що так мають жити, а вже прийшли, як от вони, власне, рішили. Оце я доходжу до піраміди так званої нашої тут, ну не нашої, мабуть, а якоїсь піраміди. Знову хочу показати оцю будівлю, і не одну, і отам кипить будівля. І, власне, хочеться показати вам оцю піраміду, яка просто означає, ну, символізує не українське, символізує не духовне, породжує мислі про те, що нас захопили якісь секти світові, чи то масони, чи то ілюмінати, чи то хтось іще. Мабуть, воно так і є. Бо коли би тут була передусім українська держава, і хтось думав про розвиток української держави, то такі символи би не стирчали. Я вже не кажу, як там тхне з-під низу, я не знаю, що вони там роблять, але таке якесь. А оце от, бачите, така антенка. Це оце вони через такі антенки впливають на людей. Звичайно, наче штирьок, але насправді то він впливає. Бачимо перед собою острів Монастирський, дуже древня його частина острову, дуже древній. Добре, от сьогодні хоч фонтан включили. Оцей фонтан у нас називається Ревучий. Це штучний, не фонтан, а штучний водоспад, да? Але цікавий. Коли його зробили, то перед тим відремонтували якраз перед війною, взагалі відремонтували пам'ятник Тарасу Шевченку. У нас знаходиться найбільший, мабуть, у світі пам'ятник Тарасу Шевченку. І, власне, його відремонтували, коли поставили, то зробили в той же рік оцей фонтан, не фонтан, а водоспад і назвали його Ревучим. Наче склалося таке пророцтво тоді, що Тарас вернувся до Ревучого. А відповідно почнеться боротьба за визволення України. От досі вона триває, і ми бачимо, що вона поки не завершена, бо всередині країни керують ті, хто не бажають українцям щастя. Ми вже бачимо, що це так. Я закликаю до єдності українців, до того, щоб вони вертали додому, єдналися і, власне, захищали свої права і своїх дітей, щоб не боролися за гроші якісь, між собою не билися, як дехто б'ється за кошти, які отримують за загиблих воїнів наших. А за честь і за гарну пам'ять билися своїх дітей і за їх життя. Це щодо матусь. А власне, отак от. Хотілося б, щоб ви відчули, мабуть, душею те, ми разом душею відчули оцей український простір і наклали його на Дніпро, на Дніпропетровщину, на всю Україну. Щоб він тут панував, а не отаке нице, нікчемне, жлобливе, отаке от, що це будує тут під час війни, але не для українців. Власне, не для українців, навіть не для переселенців. Сьогодні я хочу тут записати віршик і, власне, це зроблю. Ще раз зі святом вас. Сподіваюся, я вірю в те, що ми переможемо. Слава Україні і нашій нації слава! Чаєчка летить. Так от.